Тут теж почали трошки замітати, облишили. Віконце вже повставляли, рами, рам тут не було. Так, ідіть ось в залу. От. От дивіться, тут ми нічого ще не робили. От дивіться, що тут.
Пані Віра демонструє, якого лиха наробила російська ракета житлом, яке вони орендували. Сім'я жінка рік тому втікала від сильних обстрілів села Новомихайлівка у Мар'їнському районі. Там зараз точаться найзапекліші бої. Тепер жінка з жахом згадує і ніч на двадцять четверте червня. Всі були дуже налякані. Каже, війна і тут наздогнала.
Коли воно як шарахнуло, так шарахнуло, чи як тут правильно, так було це все громко, ну, скрежет металу, грохот, ну, я навіть світло таке, як огнем обдало, ну, дуже було громко, дуже. І оце все полетіло, такий, такий звук, ну, я вам не можу передати, це треба тільки, тільки, навірно, пережити це.
В момент влучання ракети всією родиною сиділи на дивані. Найбільше постраждав дев'ятирічний Матвій. Хлопчика у шоковому стані та з порізами від скла забрала карета швидкої. Пані Віра каже, онук дуже наляканий ще з початку Великої війни. Завжди ховався від гучних звуків та від шуму літаків.
За що він страдає? За що? За що ця дитина повинна терпіти? Ми виїхали від тіля, тікали, можна сказати, від вини. Ми, ми нічого не брали так ото, що Бог дав, у сумку кинули. І оце ми приїхали сюди, і нас війна доганяє. Оце спала на цьому дивані, оце спала ця дитина з мамою. От бачите, що б з ним би було далі? От, от подивіться на оцей диван і на оцю раму, оце ми тут ще, це з вікна попадали, ото все.
Тепер їм немає куди податися. Рідна домівка на Донеччині розбита давно. Та й тут у Дніпрі тепер розтрощена. Орендувати квартиру з пенсією у вісім тисяч на двох, каже, нереально. Залишилося тільки йти по світу.
Я тільки одне кажу. Я не желаю ні смерті, ні зла, я отак почую, я цього не люблю. Просто, щоб вони іспитали те, що ми іспитуємо. Їхні діти, їхні внуки, щоб вони отак от забояли, щоб вони отак поплакали, щоб вони так попереживали, що серце не знає, де діться.
Вот место, которое спасло жизнь моей бабушки и мамы. Оно не похоже, конечно, на сильно место, которое может спасти, но правило двух стен все-таки.
Серед постраждалих також і пані Лариса. Її дочка розповідає, жінка разом із бабусею ховалися за двома стінами. І каже, це їх і врятувало.
Ну, ви представляєте, ну що відбувалося? Ви навіть не представляєте, що відбувалося. Дуже страшно. Нічого нема. Я ж кажу, підіть подивіться. Стелі впали, нічого нема, дверей нема, вікон нема, нічого нема. Вийшли, почали смотреть, може, кому-то что-то помощь надо или що. Ну, у нас хоч так, а у людей он
Також поруч по сусідству з родиною Володіних проживає дев'ятирічний Михасик. Він часто в цьому будинку грався з онуками Лариси, тому прийшов на допомогу вранці. Розповідає, сам дуже злякався і навіть отримав незначну травму.
Коли мені пробило ногу стеклом, було дуже больно, я вибіжав в коридор і ліг в кутку, накрив руками голову. Потім вибило двері Э, после самого громкого взрыва, что там воронка. И когда вот эти э, глухие взрывы, то не так страшно. А когда уже бахкало вот тут, э, то это было очень страшно.
Через прильот постраждали одинадцять осіб, серед них троє дітей – чотирьох, дев'яти та шістнадцяти років. Семеро людей ушпиталили, троє цивільних госпіталізували до міської лікарні та четверо – до обласної. Серед них тільки шістдесятиоднорічна жінка досі знаходиться в медзакладі, але її стан задовільний і невдовзі її випишуть, констатують лікарі.
Другий постраждавший після вибуху хлопець, якому двадцять чотири роки, в нього рублена рана голови. Ми його повністю обстежили, зробили все можливе разом з комп'ютерним томографом, щоб виявити інші порушення здоров'я. Але все проходить добре. Він відразу після надання допомоги попросився додому під нагляд сімейного лікаря.
Надійшло троє цивільних постраждалих, двоє у важкому стані, але стабільному, і один пацієнт відмовився від госпіталізації. Він був оглянутий лікарями, надана перша медична допомога та відправлений на амбулаторне лікування. Всі пацієнти стабільні, як я вже казав, ліки, які потрібні для їх виздоровлення скорішого, все є. Тому віримо, надіємося та лікуємо, все буде добре.
Ворожа ракета знищила вщент чотири будинки, близько двадцяти п'яти пошкодила та понівечила понад двадцять автівок.
Пожежно-рятувальними підрозділами на місці ракетного удару було здійснено гасіння пожежі, яка виникла в результаті даного удару на площаді приблизно двадцять п'ять метрів квадратних, та було здійснено обстеження зруйнованих та пошкоджених житлових будинків. Були виявлені люди, які були супроводжені до карет швидкої допомоги. Осіб, які потребували деблокування з-під завалів, не було.
Наразі комунальні служби полагодили всі комунікації. Воду та газ мешканцям приватного сектору відновили ввечері двадцять четвертого червня. Світло на наступний день, коли електрики привели до ладу опору. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.